Через аварію двох російських танкерів біля Керченської протоки у воду виливається більш ніж чотири тисячі тонн мазуту. У Greenpeace Україна вже зазначили, що можлива нова екологічна катастрофа. Саме про це ми будемо говорити з екологом. Зі мною на зв'язку Владислав Балінський. Пане Владиславе, я вас вітаю. Дякую, що приєдналися до цієї розмови. Ось дивіться, Greenpeace б'є на сполох, і, власне, ви також у себе на Фейсбуці писали про те, що, можливо, нова екологічна катастрофа навіть більша, ніж та, яка була у дві тисячі двадцять третьому році, після того, як російські окупанти підірвали Каховську ГЕС.
Е, да, це дійсно так. Е, вітаю вас, Євген. Е, ну, дивіться, е, наскільки я зрозумів, що Greenpeace, е, воно е, свою заяву робило тоді ще, коли е, тільки перше судно, судно е, Волга, Волгонефть двісті дванадцять, воно тільки е, крушення відбулося. От. А стосовно е, другого такого ж судна, Волгонефть двісті тридцять дев'ять, воно ще було на плаву. Тому зараз вже йдеться про те, що об'єм, потенційний об'єм мазуту, який міг потрапити в морське серед-, в морське, в морське середовище, ну, більше восьми тисяч тонн. От, і, звісно, це екологічне лихо таке величезне, це екоцид. І е, фактично воно вже відбувається, тобто уникнути наслідків вже е, ну, не вдасться. От, е, причому, якщо подивитися на е, погодні умови, якщо подивитися е, на місце розташування, е, е, там, де ці судна затонули, то е, можна вже розраховувати е, ці наслідки, ну, більш-менш. От е, для нас е, ну, так, такою показною, маркерною є е, саме <clears throat> е, події дві тисячі сьомого року, одинадцятого листопада дві тисячі сьомого року, е, тому що е, подібна е, аварія вже траплялася. Причому е, дуже показово, що е, саме ці, е, серія цих е, суден е, нафтоналивних, Волганафта, от вона дуже однотипні аварії трапляються. Ну, джерела якраз опозиційні та й російські джерела вказують на те, на те, що це і Вікі-, Вікіпедія про це каже, що це судна, які радянські судна, які будувалося в п'ятдесятих, вісімдесятих роках, так, і за радянські часи, і це перше, але проблема не в тому, а проблема в тому, що це судно для того, щоб відповідати міжнародним нормам, в дев'яностих роках Росія їх перебудовувала, причому в такий, ну, дуже простий, нехитрий спосіб. Тобто вона вирізала середню частину, потім зварювала нос кормою і тим самим зменшувала е, протяженність цих, е, длину е, цих суден. От, е, і саме тому е, вже е, траплялися десятки е, таких от е, аварій, коли судно просто роз, е, навпіл розкалувалось. От, е, тобто це типові такі е, случаї. І от е, в дві тисячі одинадцятого листопада дві тисячі сьомого року е, судно е, Волгонафта сто тридцять дев'ять е, теж е, <clears throat> була така аварія. Ну, тоді взагалі, взагалі затонуло або сіло на, на мілину десь біля десяти суден, але от одно із них було е, нафтоналивним і теж перевозило мазут. І ось е, тоді, е, ну це вже офіційні дані, е, потрапило в морське середовище біля трьох тисяч тонн е, мазуту. І е, ну, проводилися е, роботи по е, тому, щоб зменшити наслідки. От, але тоді е, місце, е, де судно затонуло, було е, ну, інше, воно затонуло майже в самої протокі, е, от Керченської, і саме тому і, і напрямок вітру був е, зовсім е, інший. І саме тому е, мазут потрапив, більша, е, більша частина мазута була на поверхні, і вона потрапила в обидва боки, тобто е, в бік е, Таманського півострову і в бік е, наш, е, в кримський бік. І е, саме тому е, роботи по очищуванню узбережжя вони тривали дуже довго, от, але вони е, включали в себе тільки те, що мазут лопатами згружали з узбережжя. От, е, і ну, при тих умов е, тоді погодних це можливо було, по-перше, по-друге, створювались е, спільні комісії, де е, приймали участь обидві сторони, я маю на увазі російська, українська. От, і це разом е, робилось. Зараз, е, як е, Росія буде...
Сам, саме тут, пане Владиславе, я хотів зазначити, що зараз, ну, Росія нікого туди не допустить. Тобто ми можемо навіть до кінця не знати усіх масштабів цієї катастрофи.
Ну, е, е, розумієте, е, якщо е, дивитися на е, вже сучасні от методики е, розрахунку е, збитків, е, а в нас вони прийняті в, в цьому році, от на початку року, року, які відповідають всім міжнародним требуванням, я маю на увазі Євросоюзу, от, то вони виходять з того, а яка кількість нафтопродуктів саме могла потрапити в середовище, бо ну, гадати, виловлювати там його вже з морського середовища, це, ну, не показово, розумієте? Тобто, якщо судно, вантажне судно, яке розраховано на максимальній ємності п'ять тисяч тонн, ну, от кажуть, що судно Волгонефть двісті дванадцять, воно перевозило чотири тисячі триста тонн нафти. От судно Волганафта двісті тридцять дев'ять, ну, воно теж таку ж кількість перевозило. Тобто це ж е, очевидно, що його не будуть наповнювати там на десять чи п'ятнадцять відсотків. От, і це ми виходимо.
Так, але я тут саме кажу не про те, яка кількість мазуту виливається в море, а які можуть бути наслідки. До кінця ми можемо дізнатися.
От, от е, наслідки, е, розумієте, вони е, е, ну, не будуть е, сильно відрізнятися від того, що вже було. Тому що я ж кажу, що це, це вже траплялося от одинадцятого листопаду дві тисячі сьомого року. От, але я вважаю, що тоді от ці наслідки все ж таки були більш прогнозовані і вони були більш, скажімо, менш тривалими. Чому? Тому що, по-перше, цей мазут, він вилився майже в самої протоці, там, де з одного боку до узбережжя близько, з іншого боку до узбережжя ближче. Тому вся ця, ну, і температура води, вона була вище, бо це ще листопад. От, і більша частина мазута, вона опинилася на поверхні. І от на поверхні її потім вона потрапила на узбережжя, і так зафіксували масову загибель птахів в Таманській затоці. От, ну, мова йде, йдеться про десятки тисяч птахів, розумієте? Тобто це якщо навіть рахувати по таксам, от є міжнародні методики, яким чином рятувати птахів, і от ну, там суми на, на кожного птаха там розраховували там десятки тисяч євро йде, ну, тобто до тридцяти тисяч євро на кожного птаха. Тобто якщо навіть за таким розрахунком порахувати, це, це мільярди доларів. Тобто, ну, в нас є розрахунки, вже офіційні розрахунки навіть е, <laughs> наших е, таєжних сусідів, сусідів, от, які, ну, ми знаємо, що вони, вони постійно вруть, але е, вони визнали, що збитки, нанесені природі, тоді е, вони називали суму двісті, двісті п'ятдесят тисяч доларів. От саме внаслідок от розлиття от цих трьох тисяч тонн нафти. От, але е, наші експерти, от, е, і міжнародні експерти тоді казали, що е, це, ця сума, вона, ну, прина, ну, найменш ніж в десять разів менше, ніж е, справжня сума. Тобто вони вже тоді е, ну, казали неправду. І все ж таки е, тоді, як я вже е, казав, була можливість е, зібрати принаймні з узбережжя цю нафту. Зараз е, ситуація зовсім інакша, і я маю на увазі не тільки політична ситуація, але й ситуація з самої е, аварії, вона е, інша. Е, бо зараз е, е, ця катастрофа сталася е, північніше, і е, е, напрямок вітру був такий, е, тобто Бів, був е, східний е, напрямок вітру, і він отжимав е, все, е, от, е, все, що могло потрапити в море, від Криму в, в бік Таманської, Таманського півострова і в бік Анапи. Е, тобто, е, ну, якби, якщо подивитися от з, з тої точки, це в, е, майже відкрите море, розумієте? Тобто, е, це перше. По-друге, е, що температура води, вона зараз нижче десяти градусів, тобто холодна вода, а температура е, загустівання мазуту, е, ну, в залежності від фракції мазуту, бо вони можуть бути різні, ці фракції, но вона знаходиться в межі десь від сорока до десяти градусів, і він стає густим, розумієте? Ну, то есть, скоріш за все, ну, якщо ми візьмемо десь середні показники, то, то десь біля двадцяти градусів і нижче, це вже густа рідина, яка то, тоне, тобто вона не вспливає на поверхню. На поверхню. Саме тому зараз при цих погодних умов е, е, велика ймовірність того, що більша частина мазуту, вона затоне якраз от по напрямку цього вітра, а це, як я казав, в бік Анапи вітер від цього міста. Тобто так, це віджимає весь, ну, пляму цю від Кримського узбережжя в бік російського, в бік Краснодарського краю, але, скоріш за все, от е, більша частина його опиниться на дні, і там його вже е, дістати якось е, не вийде. Тобто цей мазут,
І, і, і це, я так розумію, призведе до великої кількості загибелі риб.
Це так, це призведе, ну, все ж таки, частина мазута, вона буде на узбережжі, так, і це якраз от ця частина, там в них є Бугазька коса, потім Анапа, от, і вони там, ну, звісно, будуть, будуть намагатися ліквідувати, принаймні, там же в них <laughs> курортні місця, так казати. От, а той мазут, що опиниться на дні, вони знають і конці в воду, вони е, будуть казати, що там нічого немає, що вони відкачали. Ну, зрозуміло, якщо судно, от е, є відео, як воно е, тонуло, принаймні, от це судно е, двісті дванадцять, яке е, Волгонефть, то та, там видно, що це окремі частини, е, так, які е, повільно опинялися на дні, і е, навіть уявити собі, що е, в якоїсь частин буде збережена ця, цей мазут, ну, дуже важко. То, скоріш за все, воно буде повертатися за хвиля, хвилями і все те, що внутрі, от, від цієї, а там не тільки <laughs> те, що є в, саме в, танк, в танкері, в танкі, тобто там є ще льяйні води, тобто там забруднювачів вистачає і без цього мазуту, так. Воно все опиниться в морському середовищі. І от е, йдеться про, як я вже казав, десь е, про вісім з половиною тисяч тонн е, мазуту.
Зараз попередньо можна порахувати, скільки риб може загинути, ну, хоча б там якась приблизна цифра.
Е, розумієте, Євген, е, я от йдеться про те, що цей вплив, е, от, е, він буде дуже-дуже тривалим. Тобто, бо той мазут, який на поверхні, він так чи інакше, рано чи пізно, він опиняється на узбережжі, от, і там вже його якось можна збирати та, та інше, бо там вже хазяйська діяльність людини, там його безпосередні зони його інтересу. Так, там гине багато птахів, <coughs> але <coughs> за рахунок збирання оцього, цього всього бруду, от якраз і происходить, ну, очищення. От, коли е, мазут опинився на дні, зібрати його неможливо, от, е, то він е, може е, десятиріччями і сторіччями впливати на морські екосистеми, розумієте? Тобто він спочатку, так, він буде е, локаліз-, локалізовуватися більш-менш в одному місці, а потім, в залежності від течії, від нього можуть відділятися там якісь частини, вони можуть мігрувати за течією, і з е, підняттям температури е, води вони мог-, починають спливати, бо там мілководна частина, там десь біля десяти метрів глибина, от, і воно починає спливати, і це, коли йдеться про такий масштаб, то це катастрофа на десятиріччя, так, і йдеться про звісно, про те, що ну, в перші дні, там, тижні можуть потрапляти, можуть гинути саме птахи. От ці гідробіонти, які використовують верхні шари морського середовища. От, а вже на протязі там, це вже рока, гинуть всі донні організми, всі гідробіонти, і так, і це, ну, це пусте, пустеля, розумієте, це е, пустеля, яка ще і може переміщуватися і якось е, змінювати свої форми і, і вспливати на поверхню. Тобто це, е, якщо е, рахувати, це десятки, сотні мільярдів е, доларів збитків, бо зараз е, все рахують, використовуючи з екопослуг, тобто що ми втрачаємо, це сотні і сотні тонн загиблих гідробіонтів, і включаючи і морських савців, дельфінів, китоподібних. От, і це десятки тисяч птахів.
Чи може дійти мазут до Грузії або Туреччини?
От, якщо дивитися по Якщо дивитися по Вінді, от я використовую цю програму, так, можна подивитися наперед, яка швидкість вітру, вітру, який напрям його, так, вітер, так, звісно, достатньо швидкий, ну, більше пориви, більше двадцяти метрів в секунду. Так, і зараз, і на протязі найближчих днів цей вітер дує якраз в бік, якраз, ну, уздовж узбережжя, в бік Грузії та інше. Тобто, так, забруднення може дійти, але яка його частина потрапить саме на узбережжя, от тут важко сказати. До того ж, то, що, те, що я побачив, що в ближайші дні може змінюватися температура, тобто вона зростає, тому, ну, і температура води теж. Тому цей мазут, який він знаходиться десь там напів таких, в такому стані, він може вспливати, так, і він може курсувати більш швидко в бік Грузії, так.
Одещині, я так розумію, не загрожує нічого.
Ну, поки що за цих умов погодних ми бачимо, що не загрожує, але треба розуміти, що уздовж берегова течія, вона якраз в протилежний бік рухається, тому з часом, як Можуть мігрувати саме мілкі оці, від цієї затонулої плями, яка буде на дні, можуть виділятися такі мелкі, такі маленькі частини, які вже можуть за течією мігрувати. Так, вона поступово емульгірує, ця суміш, і так вона буде впливати на все морське середовище, на всю морську екосистему вздовж берегову оцю за течією. А це і, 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 і Румунія, і Болгарія, і Турція теж.
Якщо за часом, через скільки може ось ці дрібні частини мазуту дістатися і Одещини, і Румунії, і Болгарії?
Ну, скоріш за все, це вже йдеться про от те, що затонула, от ця частина, вона основна, от, вона вже буде змінювати свою, свій стан, консистенцію вже навесні, ближче до літку. От, і тоді ми можемо це, цей вплив вже на собі побачити.
І ще одне коротеньке питання наостанок. На початку я зазначив, що е, ця трагедія може бути масштабнішою, ніж у двадцять третьому році, коли підірвали Каховську ГЕС. Е, чи можете ви з цим погодитись?
Е, ну, е, е, розумієте, е, те, що вона буде е, значно більш тривалою, це е, сто відсотків. От, і е, так, ми, ми, звісно, вивчали наслідки е, трагедії, е, після Каховської трагедії, наслідки. От, і е, ми вже розуміємо, що найбільш масштабні процеси відбувалися безпосередньо під час оцієї хвилі, коли вона спускалася, так, і йшлося по, про двадцять кубічних кілометрів прес, прісної забрудненої води. От, і саме оцей ефект опріснення, він більш за все впливав на морські екосистеми. Але, але це дуже швидко минуло, так, і наслідки, які залишилися, вони якраз е, найбільші наслідки – це накопичення от цих е, осадів, яке на дні якось, е, якось воно за, за рухом води, за, за течіями переміщується. І, але якщо ми подивимося е, саме на консистенцію, на е, фізико-хімічні е, умови, характеристики от е, нафтопродуктів, мазуту, то можна побачити, що ця рідина, вона ж не змішується з водою, і вона, е, вона може, е, не змінюючи, пролежати на дні е, десятки або сотні років, розумієте? Тобто цей вплив, він е, значно найбільш тривалий. От, а те, що стосується піку, коли ця пляма ще на, на поверхні, ну, ну це звичайна загибель і стовідсоткова загибель всіх птахів, яка, які опиняються на цієї або біля цієї плями. Це, звичайно, загибель більшості гідробіонтів. Так, це дуже серйозна катастрофа, і е, її е, специфіка в тому, що ми її навіть не побачимо, розумієте? Тобто вони будуть казати, що вони там зібрали, вони будуть казати, що <clears throat> все нормально, а е, мазут, який опинився на дні, він буде впливати і отруювати морські екосистеми.
А з собою, не знаю, можливо, тут е, я не експерт в цьому питанні, але тим не менше, з собою птахи можуть принести якісь частинки мазуту, ну, при-, припустимо, на Одещину?
Е, ні, скоріш за все, птахи, які потрапляють е, от, е, в такі плями, частіше за все, е, вони вже не, не в змозі літати. Е, більш того, вони, вони вже починають потрапляти від е, втрати тепла, тобто, <coughs> бо от, е, які, коли е, пір'я присочуються от цим мазутом, вони втрачають свої термоізоляційні якості, от, і птахи е, намагаються якось е, почистити клювиками свої пір'я, от, е, і вони вже е, вимушені постійно е, іскати їжу, бо е, втрачаючи дуже багато е, тепла, вони е, ну, намагаються ще зберегти життя і от тому постійно харчуються, але е, е, поступово вони трапляють жир, який накопичився, так, і гинуть від гіпотермії. І вони не переміщаються вже на великі відстані, це вже, ну, це загибель стовідсоткова.
Я дуже вам дякую, пане Владиславе, за роз'яснення. Будемо і далі слідкувати за тим, що відбувається у Керченській протоці. Спасибі вам.
Да, дякую, Євген.